Вітаю вас на каналі Рекс із Оріхова. Бажаю мирного неба. Дивимося. Буде чудово. Ой, балабачки. Ой, балабачки. У нас дождя не було, бачите, сухо. Сьогодні у нас, я знімаю четверг. Сухо все кругом. Ну, всі кажуть, кругом йдуть усіх дожді, а у нас їх немає. У нас тільки ото тільки побризкає, росу зробить. Да, і все. Да, Рексик? Ай, ай, ай ви. Вам оце як оце бігать оце. Друг друга оце. Да. Сьогодні де підемо бузини нарвем, погуляємо із собачками, да? Собачки, кабачки. Що ви? Що ви скажете? Нічого? Да? Ой, кабачки, собачки. Що ви бігаєте? Що ви бігаєте? Що таке, Жука? Що? Що ти хочеш? Розказуй. Розказуй, Жужу. Нічого? Да. Тепер тільки коти на клумбі, да? Вон Маня лягла, ніхто її тепер не займає, да, Манечка? А рядом он пишний броде, думає, на кого його б напасти? Чи на Маньку, думає, напасти, да? Скучно, пишний? Ні, нормально все. Пішов далі. Угу. Та пишний ж. Та ж він сня не в настрої, не хоче ні на кого нападати. Да? Ну что, собачки, вперед гулять? Да? Идем? Идем. Жука первый, вперед, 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 вперед. Вперед, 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 вперед. Сейчас, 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 сейчас. Сейчас идем, сейчас идем, сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас, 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 сейчас. Сейчас, сейчас, сейчас.
О, біжать, біжать. Ай, мої карапузики. Біжать мої карапузики.
Ой, ой, быстрый, да?
Ой-ой-ой. Друг на друга пригають, а Жуля, вона от Сереньки не відстає. Да? Що, Жуля?
Біжи, біжи. Ой, пишний, як завжди, в драку. Мурчика обіжає.
О, Фанюха. Ой, Фанюшка. Каже, хоч тут кому каже, на травки поїсти, каже. Хорошої, да?
Дома ж немає.
Та немає ж дома, де їсти.
Вона ж дома не така, вона ж домашня.
Вон і Рексюха їсть, да? Да. Жуля, а ти чого не їси вместе з ними, а, Жуль? Не хочеш? Ірочка ось бузину тут рве.
На чайок.
Да, чайок буде зимою.
Будем зимой чайок.
І Мурчела наблюдає, да?
Що? Один.
Вон ззаді тебе.
А ну, диви, де хто.
Угу. А ці бігають, а ці бігають.
А це да. Це вже.
Уже бузина вже хороша вже.
Хороше, і саме головне, що немає тлії.
Нема, ну, тлі, да, тлі немає, да, тоже хорошо, да.
Оце того, що така погода.
Ну, хто його знає, чого її немає.
Що дощики і прохладно. А так би вже була б тля. В тому году ж я не вспіла. Не нарвала, тому що.
Так, хай Іра нарве, а ми з вами підемо
Ага, а ви шуруйте.
погуляємо. Пішли, да? Пішли? Пішли, пішли, пішли. Ой, ой, довольні, довольні. Рекс вон самому впереді побіг.
То ж заводіло. А кабан.
Та да. Пішли, пішли, Жулік, ждеш мене. Мурчик, ти з нами, да? З нами сьогодні йдеш? Що то пишного немає, десь пишний. Пишний, пішли. Пішли. Да, Фанька? Жулечка. Ой, Жулечка. Ой, хороша, мене ждеш, да? Мене ждеш. Фанька вискочив. Откуда-то, Фанька, откуда ти вискочив, а? Як чортик із табакерки вискочив. Ой, Фанька. І поскакав, і поскакав. У нас тут, бачите, кругом бузини росте повно. О, і Рекса вон вискочив. І ось бузина теж росте. Пишний нас доганяє. Пишний, доганяй. Доганяй. А далі вон там, вам може не буде видно, вон Манька йде.
Що, заморився, да? А, травки рішив підкушати. Підкріпитися. Зрозумів тебе, зрозумів. Мурчик, ти вже приліг. Хрю-хрю, Фаня, пішли. І побачив черешеньку, вирішили покушати. Чув, що вона коштує 1000 рублів за кілограм в великому городі. Не знаю, правда це чи неправда. Ну це аж чересчур. Да? Фань, 1000 рублів це дуже багато. Ну його таку черешеньку їсти. Вона даром поїсти. Пішли далі гулять, да? Пішли далі, пішли, пішли. Пішли папку знайдемо, де Рекса заховався. Липа буде теж квітнуть, теж, бачите, вже скоро-скоро. Упав, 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 Фаня, да? У травку упав. Пішли, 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 пішли. Ось тут Рекса шариться в траві. Ось. Шукай, Рекс, що ти тут шукаєш, Рекс? Що тут таке? А? Що ти тут вже знайшов? Що там? Дирочка якась, да? Нема нічого. <laughs> Рексу турбує. <coughs> Та дирочка. Зайчик поплигав. Зайчик, ти плигаєш, да? Фаня як зайчик плигає. Фаня, ти не плигай, ти як Рекса іде. Рекс, іди сюди, Рекс. Рекса. Рекс, іди сюди, іди, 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 іди. Фанька. Вон Рекс. Рекса ломиться на пролом. Він іде, все нюхає, а Фаня плигає. Рекс. Все нормально. <laughs> Зайка поплигав.
Ти за нами йдеш, да, каже, я, каже, бігати не хочу. Ви, каже, протоптали. Десь там хто-то із котів десь заблудився, м'явкає. Не бачу хто. А, Мурчело. Мурчело. Мурчелка. Ой, Мурчелка. Пишний десь потерявся. Жулік, ти куди полізла? Зайчик. Пішли далі, зайчик. Пішли за Мурчело. Мурчело нас веде. Тут колючки ростуть. Куди ви мене в колючки завели? Собаки. Чи вам без разницы, де лазить? Ви тільки лазить, да? Рекса слідопит. Ой, я туди <laughs> за ними. Тут дуже трава така. Манька прибігла. Манька, ти прискакала до нас теж. Манюнь. Ой, Манюнь, одного пишного десь потерявся. Да, Манюнь? Де пишний потерявся, Манюнь? Ти не скажеш? Рекса! Куди полізли? Ганя. Жулік, ти за мною йдеш, да, каже, я, каже, протаптую дорожку. А Фанька бігає, як зайчик. Зайчик, Фаня. І ще один мететься. Де ти був? Рекса, за тобою не спіниш. Полізли, полізли, полізли по траві. Так, вилазимо з тої трави. Я вас там не буду шукати. Жуля, да? Хоч ти туди не лазиш. Пішли. Прибіг, прибігла, да? Ти прибіг, молодець, молодець. Пішли далі, пішли. Що там Іра кричить, Вань? На пишного кричить, пишний балується.
Я нарвала повне відро, а він толкає відро, перевертає.
Жучочок, ти нас тут чекав. Пішли, пішли. Пішли, жучочок, пішли. Вон пишний біля Іри качається. Пишний.
Та він мене як побачив, біжить мені навстрічу.
Ой, пишний.
Я кажу, що потерявся? Бросили тебе.
Потерявся, потерявся пишний, нашовся. Пишний.
Бросили.
Ірочка нарвала бузини, відерко.
Да, відюр. Ну, якраз хватить. Насушу тепер.
Да-да. А, аромат, аромат стоїть.
Да. Пахне, звісно.
А, да, Фань?
Я там як
Фаня пахне, Фань?
рвала, о, де його теж нюхає, бач.
Каже, Фаня, каже, пахне, каже, пахне. Да, Фань? Нравится?
Фаня нюхає.
Пішли.
Рекс, не лізь туди в мусорник, пожалуйста.
Идем ты, идем ты, идем ты домой, идем. Идем домой, идем, идем.
Ні.
Шо, хе-хе-хе, идем домой, да? Домой. Хватит, набігались, нагулялись, налазились кругом. Тепер треба йти домой вже. Пишненький. Ти лежиш, відпочиваєш, да? Пишненький. Ай, пишненький, пишненький. Пішли, пішли, пішли. Пішли, пішли. Скакун. Панька поскакав. А жулік біля мене. Оці бігають. Там Манька де за Іриною йде. Доганяє.
Догнала, моя дівчинка,
Доганяє, доганяє, доганяє.
моя хороша, потерялася, да, всі пішли, а
Манечка. Ну, трава, каже, Манечка велика, каже, да. В траві, каже, поки.
плакала, а я ж чую, що десь плаче.
Угу.
Манечка, догнала нас, да. Молодець, молодець.
А як же ж?
Давай, бери. Давай вперед, вперед. Так, біжи, собака, балабака. <laughs> Так, ходи де Жука, или вже дома Жука. Жука вже може даже бути дома.
Жука, наверное, вже дома, тому що я бачила, як він ішов.
Да, він такий бистрий, той Жука.
Він бистрий.
Рекса, що ти там вже? Вилазь оттуда, вилазь, вилазь. А, ти біг через лісочок і вхватив кленовий листочок, да?
Ну, та завжди.
Бігали, бігали, а трави ви не могли наїстися, да, Фанька?
Ну, бігли, ну ж ніколи було.
Да, ніколи було, ага.
Он і Жука з дому вже вийшов.
Жука вон з дому вийшов.
Ой.
Все, всі дружно заходять.
Ой, ромашечки скільки гля.
Заходимо.
Дикої.
Ну, точно вже тут вже десь обійшов. І Манюнька тут ось.
Пишний то ж Жукин друг.
Та да.
Так, все, всі зайшли.
Да, зайшли, закривай.
Це я думаю закривати. Ой, роза як вовкоти. Ой, тут пахне як.
Ось видно, хто набігався, хто водички хоче. Да, Фанька, набігався? Водичку п'єш, надо буде водичку поміняти. Поміняємо нехай.
Ой, я посидю. Чесно. Ой, фу. Я не набігалася, но
Ну, нічого страшного, да.
находилася.
Ти що тут ждеш? Ну, Пишний, я знаю, що коти ждуть їсти. Щас Іра буде виносити вам їсти, щас. Що, проголодались, да? Мурчик, ти ж не будеш їсти? Мурчик не голодний, бачу. Готовий їсти, да? Ти готовий, Мурчик? Що? Мяу. Манечка, мяу. Мурчик. Ось пан Пишний, він любить на ці веточки кататися. Пишний, ти на веточки катаєшся, да?
Що, катається?
Та він, як завжди, на ці веточки хоче впасти колись.
Ну, як упаде, тоді не буде кататися.
Угу.
Поки в нього.
Щас Іра винесе, щас підождіть, щас будемо їсти. Весь куст розквіт. Така краса.
<laughs> Вон Ірочка вже
Несу, несу.
несе, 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 несе. А ці переживають, переживають коти, да?
Ну так а як? Вони ж бачать, Мурчик он дивися, аж пригнувся, бідний.
Усі на своїх містах вже, ага, щас. Опа!
Ай, там не дождуться. Тут теж.
На, не каркасики.
Жуля вон. І Жунька.
На, на, на.
А там коти вже скоро по ступенькам будуть ходити.
Мурчик голодний, перший просив.
Ага, всі.
На, пишеньки, на, на.
О, Рексуля, ти жуєш.
На. На.
А Рексуля жує.
На, Фанька. На.
Каже, Рексуля мені.
На, тобі, Рексюня.
Ну, Жуля це ще довго буде пережовувати.
Та да. Жука теж він нас.
А я не поняла, що у нього.
Я та ну це хребетики.
А, це хребетики.
А, хребетики сьогодні. Сьогодні хребет.
Понятно. Ой, там всі жують. І тут усі жують.
Так, всі зайняті.
Ага.
На, Жулик, на.
А, Фанюлік он плаче.
На, Фанька, тобі. На, Жулюка, тобі. І ось Рексик тобі, на. Все. На сьогодні все.
Все.
Угу. Що, бабачки, наїлись, да? Наїлись, наїлись, наїлись.
Нагулялись, наїлися.
Да. Да. А тебе от височки дико це цілуватися, да? Собака, собака.
Ну, тоді він же ж любить хазяїна.
<coughs> Там Жулька зато <coughs> ругаються.
Ага.
Друзі, всім пока. Всім мирного неба над головою. Пока-пока.